Шістьох волинян звільнили з російського полону. Підліткові пустощі обернулись фінансовими розбірками. Організували незаконну бійню тварин, а останки закопували неподалік. Історія життя і довголіття Раїси Скопюк, якій 96-й рік. Поклав своє життя за Україну оборонець із Затурцівської громади Сергій Дудюк. Житель села Озютичі, воював у складі 59-ї окремої штурмової бригади. Свій останній бій воїн прийняв поблизу населеного пункту Новомиколаївка, що на Донеччині. Про дату, час та місце зустрічі загиблого повідомлять додатково.
Обірвалося життя захисника з Гіркої Полонки Анатолія Гриня. Серце 48-річного воїна зупинилося 5 травня. Боратинська громада прощатиметься із захисником завтра, 7 травня. Об 11:20 траурний кортеж зустрінуть біля дому героя у селі Гірка Полонка за адресою вулиця Садова, 11. Із 12-ї години Анатолія Гриня відспівають у храмі святого архістратига Михаїла. Останній спочинок захисник знайде на місцевому кладовищі. Громада Володимира у скорботі. 3 травня під час реабілітації помер Микола Каліщук. Серце старшого солдата зупинилося на 45-му році життя. Про дату та місце похорону захисника повідомлять згодом.
Йому навіки 37. У Луцьку всією громадою провожали в останню земну дорогу захисника Тараса Корніюка, що загинув за Україну на Донеччині. Рідні, друзі, сусіди та знайомі прийшли до кафедрального собору Святої Трійці, аби віддати останню шану воїну. Власної сім'ї Тарас не встиг створити. Війна забрала у нього таку можливість. По собі залишив тільки маму, яка досі не може повірити, що сина вже немає.
Ми його знали, це дуже хороша, чесна, справедлива була така людина, він як дитина мені.
Всі, хто прийшов провести воїна в останню дорогу, розповідають, що Тарас був неймовірно розумним, любив науку та спорт. В школі був відмінником, завжди брав першість в олімпіадах з математики та біології.
Це була одна доброта Тарас. Це дуже добре. І коли навіть на випускному директор нашої школи виступав, казав, це найкращий учень випуску. 7 класів випускних було, це найкращий учень був.
Як зазвичай діти мають якісь кишенькові гроші, бистренько біжать по цукерки, щось куплять. А він збирав на книжки. Він постійно на книжки, він читав, читав, читав.
Така дитина. Взагалі ми
Сам поступив.
сам.
Освіта була для нього не просто обов'язком, а справжнім покликанням. За результатами вступних іспитів пройшов на бюджет відразу до трьох столичних вишів. Обрав Київський національний університет імені Тараса Шевченка та закінчив його з відзнакою. Вивчився на вченого мікробіолога та працював за спеціальністю у Києві в науково-дослідницькому інституті.
Ми приїхали з півночі Рівненщини аж з-під Вараша. Знав його із малих літ. Мало того, що це закінчив Київський університет, то ще й закінчив аспірантуру, працював. От, отримав квартиру, все тільки б жити й жити. Ось. Але він був великим патріотом. Він був на Майдані, Євромайдані. І поранений, до речі, там також був.
Патріотизм для Тараса був не просто словом, це був спосіб життя. Як розповідають знайомі, саме цю рису йому прищепив батько ще з дитинства. На початку 2023 року, не чекаючи повістки, добровільно вступив до лав ЗСУ.
Батько виховував його в такому патріотичному дусі. І, ну, скажімо так, от син він такий дуже, от якби такого патріотичного напрямку вихований.
2 роки вважався безвісти зниклим. Проте ДНК-експертиза підтвердила загибель захисника на Донецькому напрямку 19 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Новомихайлівка.
Всі його любили, поважали до останнього. Ми ще знали раніше, вже такі йшли відгуки, що він загинув, пропав безвісти, але надіялися, що можливо, останеться живий. Ну, не справдилось.
Його ім'я назавжди закарбувалося не лише як захисника України, а й увійшло до книги рекордів Гіннеса. Тарас Корніюк встановив світовий рекорд, який присвятив своєму батькові – підтягування з переворотом 1303 рази. Всі, хто знав воїна, назавжди запам'ятають його як людину з надзвичайно добрим серцем.
Ми перед війною робили суботник. Вийшло три чоловіка. Виходить Тарас з граблями. Я кажу: "Тарас, ти ж до мами в гості приїхав, в Київ він вже вчився і там остався. Кажу, ти хай, а він каже, хай мама віддихне, а я буду за нею. От такий він був у всьому.
Поки наші діти сплять, то він вже встає, може по господарству допомогти. Колись ми там солому грузили на велику вантажівку, і у нас порвався такий шнур чи що там був. То, знаючи його, він за 5-7 хвилин пробіг дуже велику відстань, щоб забрати і знову принести сюди, з дому. Це нереально було просто. А він за 5 хвилин, тому що він був спортсмен, ми всі його любили. Це золота дитина була для нас. Дуже хороший хлопець. Таке рідко навіть буває. Це хороший син, Для матері. Це великий патріот.
Я горжуся, що я був з ним знайомий. Йому все подобалося. Він любив вчитися, любив займатися спортом, любив все любив.
Свій останній спочинок захисник Тарас Корніюк знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Черговий обмін і 205 наших людей повернулось із ворожого полону. Більшість із тих, хто знову ступив на рідну землю – молоді хлопці, народжені на початку 2000-х років. Серед тих, хто повернувся, шестеро волинян. Це Володимир Андрійчук із села Одеради Луцького району, Олександр Босацький із села Ласків Володимирського району, Микола Куцевич із села Гута, що на Ковельщині, Олександр Люфт, мешканець Цумані Луцького району, Роман Нечипорук із села Щурин Луцького району та Денис Сосницький із Хорлупів Луцького району.
Вітаємо вдома!
На жаль, з кожним днем список тих героїв і героїнь, що поклали життя за Україну, зростає. Імена та обличчя захисниць і захисників увіковічнили у Самарівській і Голобській громадах. Там віднині є свої алеї слави. Рідні військових, односельці, представники влади прийшли покласти квіти до пам'ятних стендів і ще раз згадати всіх тих, завдяки кому ми маємо наш новий день і надію на перемогу та мир. У Луцьку біля Дубнівського перехрестя сталося ДТП за участю легкового авто та вантажівки. Як стало відомо, водійка Ауді, виїжджаючи з повороту, не пропустила вантажівку, яка рухалася з лівого боку. Внаслідок цього і сталося зіткнення. На щастя, ніхто не постраждав. Жінка свою провину визнала, обидві сторони склали європротокол і розійшлися без участі поліції. У Ковелі вогонь охопив господарську споруду. Пожежа сталася на вулиці Роксолани. На місці загоряння працювали вогнеборці 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вони швидко ліквідували займання і не допустили поширення полум'я на сусідні будинки. Наразі причину загоряння з'ясовують.
У волинянина вилучили боєприпаси. Трапилося це у Ратнівській громаді, коли правоохоронці прибули за викликом про домашнє насильство. У помешканні 26-річного чоловіка поліцейські виявили дві гранати F1 та СВП. Небезпечні знахідки вилучили та направили на дослідження.
За фактом незаконного поводження з боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті за таке передбачає до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Вкотре наголошуємо, що незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами тягне за собою кримінальну відповідальність. А особа, яка добровільно здасть органам влади незаконну зброю та боєприпаси, звільняється від такої відповідальності.
Депутата не було, а він голосував. У Ківерцівській міськраді інцидент за інцидентом. Як не зірвана сесія, то якесь наче містичне голосування. Напередодні місцеві жителі прийшли на сесію просити депутатів висловити недовіру міському голові. Бо ж Олександру Ковальчуку оголосили підозру у розтраті 6 мільйонів гривень на закупівлі бензовозів для ЗСУ, а суд його від посади не відсторонив. Люди прийшли, а депутатського кворуму не вистачило. Ба більше, от на табло голос від депутата, якого в сесійній залі нема. Михайло Мелех каже, що не з'явився через поважну причину, а згодом побачив ось таку картину. Хтось проголосував замість нього.
Мене на сесії не було. Не знаю, як там спрацювала та карточка вместо мене. Не зрозуміло. Перед сесією дві пульти під номером. Розписуєшся за них і получаєш, активуєш його, ну, що ти є, включаєш пульта, висвічується на табло, що ти присутствуєш в залі. Я не голосував на пульті тому. Я сьогодні мав їхати в поліцію писати заяву.
То хто ж натиснув кнопку на пульті відсутнього депутата і розпорядився його голосом? Секретар Ківерцівської міськради запевняє, що то сталося випадково.
Це чисто людський фактор. Працівник наш діловод, яка роздавала пульти, переплутала, просто було дуже багато людей, чи розхвилювалася. У нас всі пульти пронумеровані. Кожному депутату дається пульт під певним номером, роздруковується табличка і стоїть прізвище, номер пульта, який потрібно віддати. Ольшевська і Мелех, вони були поряд, і просто переплутала номер і дала пульт пані Ольшевській пана Мелеха.
Як виявилось, технічна чудасія навколо Ківерцівської сесії до вечора лише набрала обертів. Як повідомили наші джерела, двоє депутатів Надія Кузьміч та Василь Шперук згодом написали заяви, що їхні пульти для голосування не працювали.
Правда, їхні заяви розміщені там, де поіменне голосування. По даній ситуації ми проводимо перевірку. Або відбулось втручання зовні в систему електронного голосування, або це технічний збій. Система у нас стара, дісталася в спадок від районної ради. Деколи так бувало, що пульти не спрацьовували.
Поки перевіряють, що ж то могло накоїтись, технічний збій чи політична традиція по-ківерцівськи, невідомо. Сесію перенесли. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Волині повідомили про підозру головному спеціалісту одного з управлінь Держпродспоживслужби, двом керівникам приватних підприємств та ФОПу. Відомо, що співвласники земельної ділянки влаштували забійний цех поблизу Луцька. Відходи від тварин зберігали на території цеху, а пізніше закопували на непридатних для цього земельних ділянках. Згодом до справи залучили й посадовця з Держпродспоживслужби.
В ході санкціонованих судом обшуків за адресами здійснення господарської діяльності фігурантами провадження вилучено проби ґрунту, води і також м'ясної продукції. За результатами експертизи встановлено забруднення земельної ділянки площею 500 метрів квадратних. За підтриманим прокурорами клопотанням слідчих посадовця Головного управління Держпродспоживслужби відсторонено від посади.
Дитячі пустощі із дорослими наслідками. У Луцьку забава між підлітками обернулась ворожнечею сімей, кримінальною справою і грошовим конфліктом на сотні тисяч гривень. Усе сталося 2 роки тому в палаці учнівської молоді. Дітям тоді було по 14 років. Хлопчики вирішили привітати дівчаток із гуртка з 8 березня. Частування смаколиками, а далі діти забавлялись. Хлопчик катав дівчинку на плечах та впала і пошкодила зуби. Один зламався, розказує підліток і його мама. Інша дитина навіть зняла відео. Хлопець каже, що дівчинка сама попросила покатати її. До слова, тато підлітка – стоматолог, а дівчинка – донька працівника СБУ.
Я не був ініціатором, це сталося не по моєму бажанню. Ми дуже близько спілкувалися, і відмовити я не міг, бо ми дуже в гарних стосунках були.
А чому вона впала?
Вона постійно до мене щось говорила, щось хіхікала і перевішувалась мені до обличчя. Потім просто полетіла вперед. У мене є проблеми зі спиною. І просто не вийде фізично стримати людину, яка перевішується на вас.
Як чуємо, між дітьми навіть була симпатія. Але через тиждень після інциденту дівчинка заявила в поліцію, мовляв, хлопець зумисно її кинув. Тато дівчинки зажадав стягнути майже 300 тисяч гривень, розказує дружина стоматолога.
І вона отак злетіла, вона крутилася, сміялася.
Він її не скидав. Вони вирізали кусочок відео, де не видно, ніяк вона залазила, ніяк вона спадала. І потім через тиждень, ну, чоловік мій стоматолог, він їй поставив брекети, він повернув ті зуби на місце. Ми надали всю допомогу. Через тиждень вони прийшли, вирізали відео, почали шантажувати на гроші, і от написали заяву через тиждень в поліцію. Це СБУшник.
А який?
Він грузить міліцію, він грузить судів, він тупо заробляє гроші. 300 тисяч за зуб.
Тато дівчинки та сама потерпіла коментувати цей випадок навідріз відмовляються.
Це їхня точка зору, Я не буду надавати ніяких коментарів.
То ми хочемо вашу почути. А ви тато, так?
Так.
А чому? Розкажіть, ми не будемо називати прізвище, не будемо вашу дочку, вас показувати.
Ні. Ні.
Просто Суд першої інстанції частково задовольнив цивільний позов батька дівчинки. Вирішив стягнути з дружини стоматолога майже 240 тисяч гривень. Мовляв, то, можливо, дівчині знадобиться в майбутньому лікуватись у стоматолога. До підлітка суддя застосував примусовий захід виховного характеру – застереження. Його сім'я хоче оскаржити таке рішення. Тата стоматолога, до слова, забрали в армію. Син, як чуємо, допомагає в церкві годувати безхатьків і займається науковою роботою.
Впала дівчинка, шкода, шкода дівчинку, звичайно, але не судити дитину, не ставити йому клеймо на все життя, на те, що він злочинець. Вже дзвонять йому, кажуть, давайте будемо ставити на облік. Він входить в церкву, надано куча документів. Церква католицька там надає документи, в яких він заходах приймає. Всі, абсолютно всі свідки, навіть сама потерпіла, характеризують його як нормальну дитину, які гралися, навіть між дітьми були симпатії. Якщо у батьків виникли свої розбіжності і хтось на комусь хоче щось заробити, це вже питання взагалі, як для мене, ну, дике.
Керівник гуртка на момент інциденту якраз вийшов, розповів хлопець.
Дана подія відбулася в закладі освіти, де є ще інші особи, які відповідальні за дітей і несуть за це відповідальність. До них взагалі питань ніякого немає.
Представник потерпілої зауважує, що школяр мав би передбачити наслідки своїх дій. Після травми дівчинці потрібна була психологічна реабілітація. Вона зверталась по допомогу до фахівців, розказує представник.
Ігри, які діти грали, були систематичними і жодних примусів щодо взбирання на плечі потерпіла не здійснювала. Це здійснювалося дійсно на добровільній згоді обох сторін. Можливо, не передбачив обставин, не передбачив наслідків, які могли настати. Крім того, не врахував закони фізики, діючи зі злочинною недбалістю.
Схоже, хоче поповнити кишеню батька дівчинки і прокурорка.
Що мало місце суспільно небезпечне діяння. Правильно застосував, визначив вид Заходу виховного характеру у виді застереження. От, і правильно вирішив цивільний позов.
Що в даному випадку є необережність, то в чому проявилась необережність?
Що мав би передбачити, шановна
Тобто, граючи в футбол, діти, коли копає м'ячик і потрапляє в руку іншій дитині, повинен передбачити, що може бути зламана рука?
ну, ваша честь, ну, тут не грали в футбол.
А от представниця служби у справах дітей просить суд задовольнити скаргу батьків підлітка. Колегія апеляційного суду частково стала на сторону сім'ї хлопця. Повернули справу на новий розгляд. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
За вбивство дружини втрапив до в'язниці житель Старої Вижівки. Чоловік в ході конфлікту так побив обраницю, що остання померла. За такий зухвалий вчинок волинянин наступні декілька років проведе за ґратами.
Доведено, що над ранок 11 грудня у минулому році чоловік, який вже мав конфлікти із законом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння під час сварки, яка виникла на ґрунті ревнощів, жорстоко побив дружину і від завданих ним тілесних ушкоджень вона померла. Згідно з вироком суду, наступних 8 років та 6 місяців він проведе за ґратами.
Колись княже місто, сьогодні туристична перлина Волині. Після повернення статусу міста Олика не лише оживає в історичному плані, а й стає сучасною в управлінні та комфортною для проживання.
На сьогодні спостерігається дуже велике збільшення приїжджих людей, які хочуть ставати жителями громади і, ну, особливо міста Олика вже. От. Ну і відповідно, що хочу зауважити, що за останній місяць до мене особисто приїздило, напевно, що вже з 5 чи 6 ветеранів, точно не скажу, які хочуть відкрити ветеранський бізнес у нас в громаді.
2 роки, як тут офіційно відкрився центр надання адміністративних послуг. Для місцевих мешканців це можливість отримати десятки довідок, документів і послуг без виїзду до обласного центру.
Послуг надаємо понад 170. Найбільш популярні витяги про місце реєстрації, реєстрація місця проживання, субсидії, пільги. Зараз дуже багато звертається ветеранів. У нас віднедавна працює помічник ветерана. Ну, користується популярністю, дуже багато людей звертається. Плануємо зробити паспортне обладнання, щоб так само мешканці могли користуватися даною послугою. І вже зараз на цей момент інтегруємо послуги ДРАЦ у ЦНАПі, тому що зараз їх немає, зараз ці функції виконує секретар виконавчого комітету, а зараз воно перейде до нас.
Мешканці громади задоволені, що оформлення документів прискорилось і не доводиться сидіти в чергах за довідками. Загалом зміни в Олиці приємно дивують.
Я дуже задоволена, що нам Зробили місто Олика. Ми надіємося, що в нас буде дуже багато можливостей. У нас зараз дуже все добре.
Це не просто формальне місто, це місце, яке дихає історією і будує нове майбутнє для наступних поколінь. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс з міста Олика.
95-літня Раїса Скопюк зустрічає нас на подвір'ї доволі бадьоро. Жінка розповідає, перш ніж оселитися у селі Борохів, довелося пережити чимало.
Я родилася в Польщі 29-го року я. А приїхали з Польщі, нас забрали, війна кончилася, з Польщі забрали нас в Ніколаївську область. То ми там були літо тільки. А треба на Volyn їхати, нема колгоспу. Я приїхала на Volyn. Поїздом їхала мама, я і сестра. На Товарнякові поїздом їхали. А то приїхали сюди, а тато їхав коровою. Бо і кінь був, але я не знаю, де той кінь подівся там, то вже коровою троє говечок, і тато місяць їхав пішки. А ми з мамою товарником приїхали.
Хоч рідні кажуть, що останнім часом бабуся стала дещо забувати свої юні роки, Раїса Леонтіївна пригадує в деталях. Спершу опинилися у селі Вишнів.
Йдемо до Вишню, а під лісом там така була хата старенька жила. І вони вже з Польщі приїхали сюди просто. І вона каже: ой, де ви тут взялися? А ми йдемо трохи з мамою і сестра. Забрала нас до хати, нагодувала. Сестра пішла корови пасти, а я з мамою картоплю вибирали. Бо я вже, мабуть, мала 13 або 14 років, не знаю скільки. І заробили картоплю, і отак. І приїхав тато, і давай десь шукати квартиру. То в Сапогові жили ми.
У селі Борохів Раїса Леонтіївна оселилася, коли вийшла заміж, а хату, в якій мешкає тут з великою родиною багато років, переносили з Ківерців від родини чоловіка.
Хлопці ходили туди, все, вже молодь, знаєте. Ну, і подобав мене Скупюк Сергій. І сюди прийшла, а який той замуж був, що було копійка, але якось зробили якесь маленьке весілля.
І вже отут живу скільки років.
Раїса Скопюк з родиною живе у селі Борохів з 60-х років. Чим тільки не займалась жінка, приймала молоко, працювала у ланці, на млині, на фермі. Із чотирьох дітей волинянки нині лишився тільки син Володимир. Є шість внуків і вже сім правнуків. Рідні кажуть, бабуся багато читає і в'яже шкарпетки для ЗСУ.
З перших років війни, з першого року війни, там зимою немає що робити. Іра, жінка купить <clears throat> якийсь ниток чи якийсь знайдемо старого светра, розплутаємо, да й в'язала хлопцям. На фронт посилали. Зять займається волонтерством, теж через нього передавали. За зиму скільки змогла, зв'язала, віддали хлопцям, щоб не мерзли. Дай все плаче, молиться за тих хлопців,
Ще одне столиця.
за Україну ту.
Куплю і ті нитки, і користь якась, і хлопцям там що-небудь, то вже і передавали через Тараса, через зятя, він теж волонтерить, їздить туди часто на схід, допомагає, от, і це є. І, кажу, племінник приїжджав в відпуск теж, ну він не дуже часто так буває, він там вже в Куп'янську вже з початку війни воює.
А, Андрій мій.
Андрій ваш, ну.
Попри поважний вік, жінка дбає і про господарство.
Коти, собаки. Кури маю, я такі кури гляджу вже. Але вже щось докучає, не хоче мовчати, то спина болить, то ноги. А помаленьку треба ходити. Чуть скоріше можу впасти. Отак, така життя моя вже. Ну, але Богу дякувати, я не вбіжаю на свою долю. Та так мені Бог дав таку долю, де й треба жити. Добре, що є біля кого.
Бажаємо Раїсі Леонтіївні ще довгих років життя. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Борохів, телеканал Аверс.